Ще одна така дурниця, що Бог і так знає, що ми будемо просити, ми будемо молитися, а отже, ми не маємо вільної волі, що ми і так це би зробили. Так, Бог знає. Але чи доводилося вам другий, третій, четвертий раз дивитися один той самий фільм? Якщо так, то можете згадати, чи другий раз, коли ви дивитеся, коли я дивився, я все рівно не вболіваю за акторами, за, за тими подіями, які відбуваються. Хтось йде на, в якусь небезпеку і можемо казати, не йди туди. Але чи це змінить хід сюжету? Не змінить. Так само і Бог, Він знає. Він, звісно, що знає, бо Він не є в часі, Він є поза часом. Але це ми приймаємо рішення, так само, як в фільмі. Ми не впливаємо на те, як актор той чи інший поведе себе. Ми можемо кричати, можемо виправдовувати, можемо радити, але і так він зробить те, що в фільмі передбачається. Так само Бог не впливає на нашу вільну волю. Він заохочує до такого чи іншого вчинку. Але це ти, це я приймаємо рішення.